Це був спекотний липневий вечір 2024 року, коли кияни Андрій та Марія поверталися додому з роботи. Вони їхали своєю старенькою «Ладою» через околиці Києва, район, де асфальт поступається місцем курним дорогам, а будинки стоять далеко один від одного. Андрій, міцний чоловік із короткою бородою, працював механіком на СТО, а Марія, тендітна брюнетка з добрими очима, була бухгалтеркою в невеликій фірмі. Вони були звичайною парою, любили свою собаку Рекса, мріяли про відпустку на морі і не шукали пригод. Але того вечора доля вирішила інакше. Сонце вже сідало за обрій, коли їхні фари висвітлили дивну картину на узбіччі. Біля старого дуба лежав чоловік, його одяг був порваний, а обличчя закрите пилом. Поруч валялася перекинута сумка, з якої висипалися якісь папери. Андрій різко загальмував, а Марія нахилилася вперед, придивляючись. «Він живий?» – тихо запитала вона, її голос тремтів від хвилювання. «Не знаю, але ми не можемо просто проїхати», – відповів Андрій, уже відчиняючи двері. Вони вийшли з машини, і тепле вечірнє повітря наповнилося звуками цвіркунів та далекого гудіння міста. Чоловік лежав нерухомо, але коли Андрій обережно торкнувся його плеча, той слабко застогнав. «Води прошу», – прохрипів він. Марія швидко побігла до машини, дістала з багажника пляшку води і повернулася до незнайомця. Андрій допоміг йому підвестися і сісти, притуливши до дерева. Чоловік був середнього віку, із сивиною у волосі та втомленими очима. Його костюм, хоч і пошарпаний, виглядав дорогим, явно не місцевий фермер чи випадковий перехожий. «Що з вами сталося?» – запитала Марія, простягаючи воду. Він зробив кілька ковтків і тихо сказав: «Аварія, машина злетіла в кювет, я йшов по допомогу». Андрій озирнувся, ніде не було видно ні машини, ні слідів аварії, але дорога була звивистою, а кювети глибокі. «Треба викликати швидку», – сказав він, дістаючи телефон, але незнайомець похитав головою. «Ні, не треба. Просто довезіть мене до міста, я сам розберуся». Його голос був слабким, але в ньому відчувалася якась впевненість, що змусила подружжя переглянутися. «Ви впевнені? Виглядаєте погано», – наполягала Марія. Чоловік усміхнувся крізь біль: «Я міцніший, ніж здаюся. Допоможіть мені, і я вас не забуду». Щось у його словах зачепило Андрія. «Гаразд, сідай у машину», – сказав він, підтримуючи незнайомця під руку. Марія відкрила задні двері, і вони обережно посадили його на сидіння. Чоловік відкинувся назад, закрив очі і тихо промовив: «Дякую. Ви навіть не уявляєте, що зробили».
Дорога до Києва була мовчазною. Андрій міцно тримав кермо, кидаючи погляди в дзеркало заднього виду, а Марія сиділа поруч, задумливо дивлячись у вікно. Незнайомець не говорив, лише інколи кашляв, але його присутність наповнювала машину дивною напругою. Коли вони дісталися до центру міста, чоловік попросив зупинитися біля одного з готелів на Подолі, старовинної будівлі з вишуканими колонами і яскравими вивісками. «Тут мені допоможуть», – сказав він, повільно виходячи з машини. Андрій хотів підтримати його, але той підняв руку: «Дякую, я впораюся. Як вас звати?» «Андрій і Марія», – відповів чоловік, трохи здивований. Незнайомець кивнув: «Я запам'ятаю. Дякую, що зупинилися». Він дістав із кишені пошарпаний гаманець, витягнув кілька зім'ятих купюр і простягнув їм. «Ні, не треба», – відмовилася Марія. «Ми не за гроші це робили». Чоловік усміхнувся: «Тоді це лише початок моєї подяки». І з цими словами він повільно пішов до готелю, зникаючи в тіні вечірнього міста. Наступні дні подружжя намагалося забути про цю пригоду. Життя повернулося до звичного ритму, Андрій лагодив машини, Марія перевіряла звіти, а Рекс гавкав на сусідських котів. Але через тиждень їхній спокій порушив дзвінок. «Добрий день, це Андрій та Марія?» – запитав чоловічий голос із легким акцентом. «Так, а хто це?» – відповів Андрій, відчуваючи, як серце прискорилося. «Мене звати Сергій, я помічник пана Віктора Лозового. Він просив знайти вас. Чи можете ви приїхати до нас завтра о 10:00? Адреса – готель на Подолі». Андрій і Марія переглянулися, згадуючи того незнайомця. «Що він хоче?» – запитала Марія, але Сергій лише чемно відповів: «Він хоче подякувати вам особисто. Будь ласка, приходьте». Цієї ночі вони майже не спали, гадаючи, ким міг бути той чоловік і чому він шукав їх. Наступного ранку, одягнувшись у найкраще, вони приїхали до готелю. Їх зустріла охорона, яка провела до просторої зали на верхньому поверсі. Там стояв чоловік, уже не в пошарпаному костюмі, а в елегантному сірому піджаку. Це був той самий незнайомець, але тепер він виглядав зовсім інакше, впевнено, з виправленою поставою і ясним поглядом. «Андрію, Марія, дякую, що прийшли», – сказав він, простягаючи руку. «Я Віктор Лозовий. Ви врятували мене того вечора, і я не забуду цього». Подружжя здивовано слухало, як він розповідав свою історію.
Віктор був відомим журналістом і письменником, який повертався з відрядження, коли його машина злетіла в кювет через прокол шини. Він намагався дістатися до міста пішки, але втратив сили. «Якби ви не зупинилися, я б не вистояв», – сказав він тихо. Марія несміливо запитала: «Але чому ми? Ви могли б викликати когось». Віктор усміхнувся: «Я бачив десятки машин, що проїжджали повз. Ви єдині, хто зупинився. І я хочу, щоб світ дізнався про це». Він дістав із сумки кілька аркушів паперу і простягнув їм. «Це чернетка моєї нової статті. Вона про вас, про людей, які ризикують заради інших, не чекаючи нагороди». Андрій глянув на текст, заголовок кричав: «Герої звичайного дня, як подружжя з Києва врятувало життя і місто». Через кілька днів стаття з'явилася в одному з найбільших українських видань. Віктор детально описав, як Андрій і Марія, не знаючи, кого рятують, кинулися на допомогу, як їхня скромність і доброта стали прикладом для всіх. Матеріал підхопили соцмережі, і незабаром про подружжя заговорили по всьому Києву. Їхнє фото, усміхнені, поряд із Рексові, стало вірусним. Люди писали коментарі: ось якими мають бути українці, і дякую вам за людяність. Але це був не кінець. Одного дня до їхньої квартири приїхав кур'єр із великим пакетом. Усередині лежали ключі від новенького автомобіля і лист від Віктора. Це не просто подяка, це символ того, що добро повертається. Ви змінили моє життя, а через вашу історію і життя Києва. Тепер кожен знатиме, що зупинитися заради іншого – це сила. Андрій і Марія стояли, не вірячи своїм очам, коли на подвір'ї побачили блискучий SUV. Їхня історія надихнула тисячі людей, від сусідів, які почали допомагати одне одному, до місцевих бізнесменів, які пожертвували кошти на благоустрій району. Місто змінилося назавжди, не через гучні подвиги, а через тиху доброту двох людей, які не проїхали повз. Андрій і Марія залишилися собою, але їхнє життя вже не було таким, як раніше, тепер вони знали, що навіть маленький вчинок може перевернути світ. Ось і кінець цієї історії. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося.